Цього року, за запитами флетфідерістів, ми розширили лінійку флет-методних насадок, флет-методних попапів. Нагадаю, що раніше в нас в цій лінійці були представлені тільки попапи 6 мм, класичні, круглі. Цього року ми додали дамбели діаметром 8 на 6 мм. Туті фруті світло-помаранчевий. Honey Tiger Nut – це мед з тигровим горіхом. Він має такий натуральний жовтий колір. Spicy Tuna – тунець зі спеціями, класичний рожевий колір, флуоресцентний. Mega Spice також представлено в цій лінійці у класичному флуоресцентному помаранчевому кольорі. Банана крем – ще один улюбленець багатьох, класичний флуоресцентний жовтий колір, банан з вершками. Citrus and Butyric – це абсолютно новий смак, цитрус більше лимонний такий, з додаванням масляної кислоти. Криль з додаванням масляної кислоти також у вимитому рожевому кольорі дамбл 8х6. Плавучості дамбла 8х6 вистачає для того, щоб поставити на жало 10-й гачок Гарднер, при тому поставити дуже впевнено, в дуже-дуже легкій презентації, яка зберігається дуже і дуже тривалий час. Тобто оснастка в нас виходить абсолютно легка саме з цим варіантом гачка. Тобто, якщо ви у флетфідері будете використовувати цю насадку із фідерними голками замість волоса, то ви можете бути впевненими в тому, що плавучості цієї насадці вистачає для того, щоб впевнено тримати ту голку, і також ви зможете використовувати ці попапчики із меншим номером гачка. Вони дуже еластичні, на стискання відіграють, повертаються у форму. Їх можна використовувати з голками будь-якими, навіть з товстими, якщо вам це потрібно. Хоча, думаю, що якщо ви ловите на флет, то у вас є тонкі голки. Але, в принципі, ці попапи, як наші шості, так і ці, вони не розколюються, тому ними можна користуватися просто на класичній волосяній оснастці, використовуючи їх з голками звичайними для монтування насадки.